Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось рубрику «Перемога України». Минулого разу в розкладі виходило, що ми будемо дуже задоволені, що буде свято. Що це не перемога, але ми будемо вже задоволені, що будемо радіти. Ось ця радість і прийшла, то що знищили 40 літаків російських наші хлопці дронами. І це дійсно свято і радість. Ну, давайте подивимось, що заважає Україні перемогти Росію. Чи є перешкоди? Новини якісь про це. Чи є перешкоди, що заважає знищити Росію, перемогти? Новини про наступ, про здійснення мрій. В секреті, в таємниці щось, що зараз ще стоїть на паузі, в підвішеному состоянии, про щось не можна ще розповідати, про якийсь наступ, що призведе до щось зв'язане з полоненими. Ті, що в полоні, що буде звільнення, і щось зв'язане з дітьми. Я так розумію, що повернення дітей, які були викрадені. Зараз про це якісь таємниця, секрет в підвішеному состоянии. Ось це зараз буде вирішуватися, що заважає перемогти росіян ще нам. Ну, тобто вийшло як перешкода, то що наші діти, як в російському полоні викрадені, що це ними шантажують в підвішеному состоянии. Питання, що за підвішене состояние, коли це буде? Розбиті серця, туз жезлів, це добре. Не хочуть віддавати дітей. Оце питання про дітей гостро. Подивимось, ще перекриємо. Так. Чи є ще якісь перешкоди, що заважають Україні перемогти Росію? Знаєте, перешкод більше нема. Нема ніяких перешкод. І це будуть новини про те, що ми перемагаємо. І будуть різні новини про різні наші перемоги. Ось так. Єдина проблема зараз то, що ми не можемо повернути своїх дітей, і тут багато розбитих сердець, і дітки страждають, і батьки страждають. Вісім кубків, то, що деяких не вдасться повернути дітей. Прибираю негатив, заперечую. І також, що планується наступ. Це наш наступ.
Буде вся необхідна допомога, 10 пентаклів вийшло в центрі розкладу. І багато гарних новин. Прибираю перешкоди. Все зле лихе повертаю на голову ворогу. Прибираю перешкоди, які заважають Україні перемогти росіян. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, прошу втрутитись, зруйнувати ворога, змінити ворогу плани, все зле лихе, що вони для нас планують, хай на свої голови отримують. Прибираю всі перешкоди, які заважають Україні, Збройним силам України перемогти росіян. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, прошу берегти, охоронять кожного нашого воїна, кожного військового від кулі, від снаряду, від дронів, від кабів, від фабів, від ракет, від руйнувань. Нехай всі живі, неушкоджені повернуться додому. Всі, хто обороняють країну на війні, щоб всі повернулись додому. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги, прошу. Янгол-охоронець, прошу кожного воїна. Янгол-охоронець, бережи, охороняй, захищай, не давай бути зруйнованим. Буде так і так єсть. Ці мотоциклісти їздять, це капець. Так, що заважає знищити Путіна? Усі, хто стоїть за Путіним, та усі, хто йому допомагає. Скажіть, покажіть, що заважає знищити Путіна, путінську владу, кремлівську владу. Вони будуть знищені. Шість жезлів – це великі переміни, зміни, все зміниться, все вже почало мінятися. І все в ваших руках, 10 мечів, путінська влада буде знищена. 5 жезлів, боротьба ще буде, але це вже один крок до їхнього кінця. Нема навіть що перекривати.